І вони вже зараз шукають шляхи. Але ці шляхи завершення війни мусять бути не ілюзією миру і не досягненням компромісу на горі України. Їх план сьогодні, вони знають, що часу у Росії немає, санкції працюють щодня. Але вони хочуть, щоб зараз, в ці хвилини, в Донбасі були проведені вибори. Вибори без роззброєння, без виведення російських військ, без того, щоб відвести артилерію і повернути громадян України в свої оселі. Вони хочуть, щоб зараз були вибори під дулами танків, під дулами автоматів, і щоб всі посади у них в місцевій владі зайняли якраз бойовики. Цього вони добиваються. І тоді Донбас буде не просто Придністров'ям, не просто джерелом війни, а це буде плацдармом для просування на всю іншу територію України. Наші вимоги дуже чіткі. Спочатку, якщо ви хочете виборів і миру, виведіть війська, виведіть зброю, артилерію, танки, віддайте кордон під моніторинг ОБСЄ або Організації Об'єднаних Націй, покажіть мир, а після того проводьте вибори, коли туди повернуться українці. Тоді можливий мир. Ми знаходимося в одному кроці від таких рішень. Хай дадуть їм зберегти обличчя, але хай ідуть з України і більше ніколи сюди не повертаються. В Україну прийде мир без того, щоб розпочати масштабну і нищівну війну. Коли вам будуть розповідати про золоті гори в майбутньому, подивіться на минуле кожного. Тримайтеся, нам не можна більше допускати помилок і йти вперед. Я хочу зараз надати слово Руслану Богдану. Дуже важливо, дуже важливо, щоб він сказав вам декілька слів.
Доброго дня, дорогі мої земляки. Чому проблеми? Ну там дороги, молоко дешеве, дешевше, ніж вода, ще щось, ще щось. Ну купа, просто купа. Та скажу чому. Тому що риба гниє з голови. Скажіть, будь ласка, по вертикалі, по всій, люди б дивились би і слухали. Якщо перша людина виводить свій бізнес, щоб не заплатити податки, то що роблять всі решта? Глава адміністрації, глава району, губернатори і всі решта. Всі теж дивляться, ага, він краде. То в вертикалі, дивлячись на президента, роблять те ж саме. Чому дороги немає? Та тому що директор автодору бачив він всіх і імів. Якщо президент таке робить, то чому йому не вкрасти бюджетні гроші? Тому, якщо ви довіряєте батьківщині, робіть тоді такий висновок. Довіряйте і обирайте від батьківщини кандидата. Дякую вам. Дякую за увагу. Дякую вам за все і за підтримку.